Всім привіт!
Привіт і тобі, білочко. І вас, малята, всіх вітаю.
А що це у тебе, добрячок?
Хм, а це, це скриня.
Що за скриня така цікава?
О, вона не просто цікава. Вона іще й з сюрпризом.
О, сюрпризом? А що за сюрприз? Дай гляну, добрячок.
Ей, ні, білочко, зачекай, зачекай.
Що таке?
Хм, якщо це сюрприз, то його ж не можна просто так подивитися. Потрібно спочатку загадку відгадати.
Загадку?
Так.
А якщо я не відгадаю загадки?
Ой, тоді і історії не почуєш.
Отакої, добрячок, ти ж, ти ж не задавай важких загадок, бо може я й не зможу відгадати.
А тобі малята допоможуть.
Малята, допомагайте мені, гаразд?
Отож, загадка моя ось яка.
Так цікаво, так цікаво, добрячок.
Естафета нелегка. Ждуть спортсмени всі ривка. А усім дає ривок той знаток, що звуть...
А, звуть, звуть, свисток, правильно?
Хе. Друзі, а ви як гадаєте, білочка відгадала?
Відгадала, добрячок, чи не відгадала?
Сама, білочко, перевіряй. Ось, ось бери і відкривай.
Так, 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 а ну сюди, йо, давай сюди. А, малята відгадала!
Ось, будь ласка, ось твій свисток.
Клас! Це до того ще й, ще й, ще й дівчачий свисток, друзі!
Он яка ти спостережлива, справді, він рожевий. А чи знаєш ти, білочко, для чого цей свисток потрібен?
Ну, ти ж у загадці сказав, для спортсменів.
Так, а іще?
А ще, щоб погратись, подаруєш мені?
То, то звісно, подарую.
Клас! А ще можна, знаєш що, добрячок, а ще можна всіх налякати.
Що? Ой-ой-ой-ой-ой, досить, досить. Я ж не для того тобі подарував цей свисток, щоб ти всіх лякала. Я ж тобі маю історію про нього е, розказати, пам'ятаєш?
То чого ж ти забарився? Давай скоріше розповідай.
От історія моя про регулювальника.
Про кого?
Про людину, яка керує рухом автомобілів та пішоходів на дорозі.
Отакий хіба існує?
Так, звісно, існує.
А навіщо він, коли є світлофор?
Ну, а якщо світлофор поламався чи зіпсувався, що робити потрібно?
Ну, не знаю.
Отож бо й воно. Саме для цього регулювальник і потрібен. У всьому потрібно регулювальника слухати.
А якщо не будеш слухати?
Ой, якщо не будеш слухати, станеться біда. Он як з Маринкою та її братиками.
О, а що ж з ними сталося, добрячок?
Якось Маринка зі своїми братиками відправилася у магазин.
А чому сама не пішла?
Бо була іще маленька, і мама її саму до магазину не пускала. Потрібно ж було переходити через дорогу, а на дорозі дуже швидкий рух автомобілів.
І що?
А те, що хлопці взяли Маринку за руку і попрямували купувати хліб, молочко та нарешту цукерків трохи.
Ха, я теж люблю нарешту щось собі купувати.
І ось перехрестя, але що за диво? Світлофор нічого не показував. А на дорозі прямо посеред машин стоїть якийсь чоловік та ще й з палицею.
О, прямо посеред машин та ще й з палицею.
Так, машини проїжджають біля нього і справа, і зліва.
Як вони його тільки не зіб'ють?
Та все дуже просто. Вони проїжджають повз нього, це ж перехрестя.
А коли ж можна дітям йти?
Хлопці нічого не розуміли, а тим більше Маринка, і якраз не було нікого з дорослих, щоб їм пояснити.
Як же ж за тими цукерками дістатись?
Та якби ж тільки за цукерками, то можна було й і зачекати. А тут мама попросила хутко молока принести та хліба.
І що ж вони вирішили, добрячок?
Маринка хоч і була найменша, але й найспритніша, та й каже хлопцям: давайте, коли ці машини зупиняться, а ті почнуть їхати, поміж ними швидко ми проскочимо.
Ой-ой-ой-ой, це ж небезпечно.
Хлопці, до речі, так само подумали. Але Маринкина рука вислизнула, і Маринка побігла, як тільки машини зупинилися.
Ой-ой-ой-ой, зараз її зіб'є машина, добрячок.
Так би, можливо, й сталося, білочко, якби не дядько-регулювальник, який швидко засвистів у свисток, як побачив дівчинку на дорозі і підняв Палицю таку полосату догори.
І хіба що, всі зупинились?
Так, цей сигнал всім наказує зупинитися, а водії про це знають.
Фу, добре, що все так обійшлося.
Ага. Регулювальник пояснив дітям правила, і вони тепер знали, що переходити дорогу потрібно тільки по правилам.
Так набагато безпечніше.
Ну, справді так. А це ще що за сигнал, Білочко?
А це сигнал, добрячок, до сну. По правилам етикету я повинна вже відправлятися додому і готуватися до сну.
Ну, це справді так. Тільки спочатку давай з дітками попрощаємося.
Так, на добраніч вам, друзі, і правильних вам снів.
І нехай вам насняться різнокольорові та казкові сни.
Так, так.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.